Він готовий до рішучих дій. Він не дає пустих обіцянок і переконаний, українці варті кращого майбутнього. Валентин Ничипоренко ось уже 2 роки як відстоює інтереси громади округу та українців загалом. Будучи народним депутатом України, Валентин Ничипоренко голосував за ряд соціально важливих питань: за відміну пенсійної реформи, за надання права сільрадам займатися усіма питаннями оформлення спадщини, за введення заборони на закриття шкіл, за житлову і матеріальну допомогу медикам та вчителям у сільській місцевості, за заборону ліквідації та реорганізації закладів охорони здоров'я. Валентин Ничипоренко ніколи не підтримував антисоціальні закони, які можуть зашкодити людям. Зокрема, він не голосував за диктаторські закони від 16 січня, впроваджені режимом Януковича.
Сьогодні українці потребують підтримки держави, політика якої має бути соціально спрямована. Я працював над цим 2 роки і готовий довести розпочате до кінця. Потрібні негайні і відчутні зміни. Люди мають жити краще.
Обирай перевіреного кандидата. Голосуй за Валентина Ничипоренка.